Стоїть один окупант, один стоїть біля фірточки. Він мені в окно махає. Типу, знаєте, я відкрив двері. Він каже: "Збирайся, ти йдеш з нами".
Андрій Карпенко пригадує події березня 2022 року, коли його рідне село Деснянка окупували російські військові. З його слів, росіяни облаштувались на старій фермі. 8 березня їхні позиції обстріляли ЗСУ. Тоді, каже Андрій, вони почали ходити дворами.
По їх словах, загинув їхній командир там якийсь. І вони шукали, ну, винуватих, хто навів вогонь на їх.
Російські військові перевірили телефони у місцевих жителів, говорить Андрій. Після чого забрали його, брата Миколу та їхнього сусіда Олександра. Чоловіків відвели на інший кінець села, посадили до броньованої машини та повезли в невідомому напрямку.
Їхали ми приблизно години дві, після чого нас вивели, сказали: "Ось тут чекайте". Ну, це не на якомусь окраїні села ми стояли, я навіть не знайшли це село, що там за село, я так і не знаю.
Чоловіків завели до двору, поклали на асфальт обличчям донизу та почали допит. Єдиним запитанням було, кому вони здали російські позиції.
Після того, як вони отримали негативну відповідь, тобто ні, кожен з нас отримав по удару кувалдою. Удари починали з п'яток і з кожним ударом все вище і вище, і так до голови, і назад, туди-сюди. Ну, після десь 2 годин того, що ми там пролежали, нас кинули в погреб.
Наступного ранку росіяни по черзі викликали Олександра та Миколу, пригадує Андрій Карпенко.
Я тільки почув, що на їх почали, типу, кричати, що у вас в телефонах, за що ви не любите нашого президента, що ви таке зберігаєте у своїх телефонах.
Після цього чоловік їх більше не бачив. Згодом Андрію перемотали обличчя ганчіркою та вивезли з того села. Його залишили посеред дороги, наказавши не знімати пов'язки, поки він не перестане чути рух колони.
Ну, як вони поїхали, я вже ж зняв з обличчя цю пов'язку, подивився вдалині, побачив якесь село. Ну, я ж пішов до того села, щоб у когось дізнатись, хоч де я знаходжусь.
Зустрівши в селі жінку, Андрій дізнався, що перебуває в Шиберинівці. Того ж дня він зміг дістатися до села Довжик, де й переночував, а вранці пішов до Деснянки. Каже, всі поранення лікував вдома власноруч.
Не знаю, скільки ребер були поломані, ну, явно штук 6 це точно. Три шрами на голові було від кувалди також. І шрами на пальці.
Це він також гвоздодьором, там він хотів, типу, каже: "Хочеш, я тобі пальці відрубаю?"
Андрій вважає, його врятувало те, що мав новий телефон, який був практично порожнім. Про загибель брата та сусіда Андрій дізнався наприкінці травня 2022 року. Їхні тіла знайшли у селі Шестовиця.
Якийсь мужчина прогулювався з собакою, і собака відрила там за селом така невелика мусорка, і вони там прямо мусорки їх закидали чи сміттям. Толком так не закапали, просто прикидали сміттям. Вже відчували, що воно щось не так. Звісно, дуже розстроївся. Не стало брата. Це був мій старший брат, який мене виховав.
Під час досудового розслідування чоловіку показали фотографії декількох військових РФ. На одному з них він упізнав Ермека Кубекова, командира взводу 90-ї танкової дивізії. 29-річного уродженця Казахстану наразі заочно судять у Чернігівському районному суді. Його звинувачують у жорстокому поводженні з цивільним населенням на окупованій території. Перебування російського військового на території України, зокрема на Чернігівщині, підтверджують дані геолокації його телефону. Про це йдеться у письмових доказах, які озвучили на одному з засідань. Номер Кубекова вперше зафіксували 24 лютого 2022 року при перетині ним кордону з Україною на пункті пропуску Грем'яч.
Після чого номер було помічено у Чернігівській та Київській областях на території Новобілоуської ОТГ. Номер Кубекова фіксувався з 7 по 12 березня 2022 року.
Наступне засідання у справі відбудеться 19 березня. Дарина Перепечон, Роман Репа, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.